Занадто багато уваги до McDonald's.
Я дуже тішусь і цьому радію. Чекав, коли відкриється нарешті McDonald's. А я думаю, що це ознака того, що вже стало трохи спокійніше, стабільніше, але я думаю, що в будь-якому випадку розслаблятись не треба.
Вважаю, що це взагалі не тема для обговорення, просто черговий фастфуд. Для чого робити з нього ікону, якою і показник чогось успішності. Я не знаю, регулярно в ньому їв раз один в рік. І, типу, вважаю, що це досить дорого і не найсмачніше, що можна поїсти. У Львові набагато кращі заклади. Відкриваються добре, інвестують супер. Я вважаю, що це хороша ознака тим, що якщо сюди заходять знов кошти іноземні, значить вони щось знають і це добре. Значить вони вірять в цю країну. Неважливо, хто це прийде, чи там, я не знаю, якийсь голландський секс-шоп, чи це McDonald's, це все одно круто. Хай інвестують гроші, хай наша країна розвивається.
Люди хочуть їсти. <laughs> Добре, тому що молодь чекає на то, на відкриття McDonald's.
Допоки буде McDonald's, то фітнес-тренерів буде робота.
З водою буде складніше без води прожити, ніж без McDonald's.
Добре, що вони не бояться, значить все добре.